Продовжуємо наш інформаційний марафон на каналі Еспресо. І зараз у нашій студії Юрій Корольчук, експерт Українського інституту енергетичних стратегій. Поговоримо про комунальні тарифи, ну і загалом про ціну на енергоносії. Пане Юрію, з першого квітня мав подорожчати газ для населення. Про це дуже активно агітував чи розповідав, скажімо так, Олег Ляшко, лідер радикальної партії. Щоправда, Володимир Демчишин на засіданні на годині запитань до уряду в парламенті сказав, що цього не буде, оскільки світова ціна і світова кон'юнктура змінилася, подорожчання не буде. Втім, експерти і представники офіційні Міжнародного валютного фонду вже висловили своє занепокоєння. Чи буде підвищено ціну на газ для населення з першого квітня, чи коли це трапиться?
Ну, треба розуміти, що насправді це зобов'язання України, яке ми взяли перед ем ве еф. Тобто є меморандум, в якому ми зобов'язали, що до дві тисячі, у дві тисячі шістнадцятому році, у дві тисячі сімнадцятому році має бути два етапи підвищення ціни внутрішніх тарифів на газ для населення відповідно з вартістю імпортного газу. Тобто мається на увазі, ми імпортний газ купуємо зараз, умовно, за двісті доларів в середньому. Це по нинішньому курсу з усіма податками, з транспортуванням, це майже вісім тисяч гривень виходить. Так. І от така ціна має бути внутрішня на, для населення, тобто вісім тисяч гривень. А зараз ми маємо ціну три тисячі шістсот гривень, так звану пільгову, це тисяча двісті кубів під час опалювального сезону, і сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень – це для тих, хто має плити, і для тих людей, які перебирають цей обсяг більше.
Ну, фактично, опалювальний сезон закінчився, тобто ми вже маємо цю ціну, ви кажете, сім з гаком тисяч, майже світова ціна. А тепер, я так розумію, нам слід восени в жовтні очікувати підняття ціни у цього тарифу три тисячі шістсот пільгового, правильно чи ні?
<clears throat> Ну, тут ви бачите, напевно, також що є дві позиції часто і в політиків. Тобто є позиція така, що тарифи не треба далі підвищувати, більш того, що вони завищені, є комісія в Верховній Раді, яка, до речі, не розпущена, вона функціонує.
Мало того, лідер, лідер фракції Бе Пе Пе Юрій Луценко каже, що будуть знижені тарифи. За прем'єра Гройсмана будуть тарифи знижені.
От тому можна розглянути цей момент, що, по-перше, тарифи не були підняті першого квітня, тобто не виконано фактично цих зобов'язань перед ем ве еф, як фактично от, продовження політичної кризи, яка є в Україні. Тобто, по великому рахунку, прем'єр-міністр Яценюк вже не хоче брати на себе відповідальність, тому що, по великому рахунку, це, знову ж таки, це відповідальність політична. Це
Ну, це відповідальність Міністерства енергетики. Володимир Демчишин, людина президента навіть, я б сказав би так, що він, людина президента, не хоче підвищувати тарифи, оскільки прийде наступна людина президента Володимир Гройсман, імовірно, і тоді на нього, на нього ляже вся відповідальність.
І він може знизити, так.
І він може знизити?
Ну, тоді може відбутись зниження, насправді, тому що, дивіться, є один момент важливий, що е, йде суперечка про те, от повернусь до цього, що наскільки ці тарифи є об'єктивними по своїй вартості.
А ви як думаєте, наскільки вони об'єктивні?
Я скажу словами голови е, Укргазвидобування, компанії, яка видобуває основну частину, весь газ, який йде для населення. Вони сказали, він сказав, що їх влаштовує ціна три з половиною тисячі гривень. Оце ціна, яка мала би бути максимальна. Туди вже входить транспортування, рента, інвестиційна складова.
То це навіть більше, ніж є на сьогоднішній день, правильно?
Все менше навіть так.
Менше, вірніше, три тисячі п'ятсот, а ми платимо три тисячі шістсот мінімально.
Ну, нех, нехай би...
А чому тоді, а чому тоді така ціна? Чому завищена ціна за рахунок чого?
Е, ну, В Нафтогазі України це прямо не визнавали, і в Міненерго це не визнавали, але фактично таким чином, тут треба зрозуміти, щоб і глядачі зрозуміли, що ті люди, які платять ціну сім тисяч сто вісімдесят гривень, вони фактично дотують тих людей, які і ту, ну, Нафтогаз, в тому питанні, що Нафтогаз може продавати от людям е, більш дешевий газ, да, наприклад.
Тобто Нафтогаз готовий продавати Укргазвидобування, ви кажете, готовий за три з половиною навіть в літній непільговий період, коли населення платить сім сто з чимось гривень, так?
Три з половиною, да. Так, навіть в літній. Звичайно, так. Тобто навіть та ціна, вона є завищена.
Тобто влітку ми переплачуємо вдвічі за свій газ, виходить.
Фактично населення сьогодні запропонували, вони вже рік населення дотує Нафтогаз. Тобто не бюджет дотує, а Нафтогаз. Ну, бюджет, безумовно, також несе свою, своє навантаження, тому що ми бачимо ці субсидії, які виділяються, це фактично дотації. Ну, пільги дотації.
П'ять з половиною мільйонів родин отримали дотації.
Сімей, да, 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 да.
А якщо буде ціна, та, субсидія, якщо ціна буде збільшена, то значить ще більше треба в бюджеті, так, закладати.
Субсидії. Зросте, безумовно, так.
А скільки закладено? В бюджет заклали?
тридцять п'ять мільярдів гривень закладено, але
На, на субсидії.
Ну, минулого, минулого року двадцять п'ять було, зараз тридцять п'ять.
двадцять чотири, так. Тут, до речі, теж цікавий момент, на субсидії безпосередньо для населення пішло всього-навсього два мільярди чотириста мільйонів гривень.
Так.
Вся решта сума була розподілена між облгазом, обленерго, водоканали, інші сервісні компанії, тому що вони також мають занижені тарифи, які треба підвищувати поступово.
Тобто, умовно кажучи, там товариш Фірташ, Дмитро Васильович, здається, він чим більше дотацій, тим більше в нього грошей і в інших власників облгазів.
Ну, він має вигоду, безумовно, від цього, ну так, якщо сказати. Я думаю, що він просто спокійніший більше.
А між іншим, щодо отримання субсидій, справді їх видають всім, ну майже всім. Чи не станеться так, от між іншим, ходять плітки, неправда кажуть в профільному комітеті Верховної Ради, але чи чули ви про ці плітки? Люди кажуть, що зараз отримують вони субсидії, але в разі продажу квартир пізніше з них вирахують ту різницю, які, яку покрила держава.
Ні, мало ймовірно, це, скоріше все, не може мати відношення до субсидій.
Брехня, правда, але, ну, але плітки ходять. Але чи не, чи не буде, чи не трапиться ситуація потім, що все ж таки Міністерство соціального захисту проведе ретельний аудит тих вже виданих субсидій за попередній час? І чи не з'являться там або мертві душі, або фіктивні люди, або фіктивні квартири, помешкання і субсидії, на які вони нараховувалися?
Ні, все це буде виявлятися, думаю, воно і є, на жаль, тому що практика таких масових роздач субсидій, вона, я би сказав, передбачається, тому що субсидія дуже просто видавала дійсно. Ти не був зобов'язаний порахувати свій дохід, як це, в принципі, передбачалося. Ти просто вказував вид, пенсія, стипендія, зарплата, все, депозит, ну ти не вказував, держава за тебе рахує. З однієї сторони, дійсно, держава може порахувати це, є технічні можливості, все комп'ютеризовано. Але тут е, ситуація склалася таким чином, що деякі люди просто щось не вказували, щось не, не пояснювали. Технічно людина десь помилилась в соціальному захисті, виявилась помилка, і були навіть випадки, до речі, коли людям потім вже от за підсумком опалювального сезону їм казали, що вони повинні повернути ту субсидію. Дійсно, от десь в Волинській області, я пам'ятаю, були такі випадки. І тут можна
Я б навіть сказав, що підозріло просто видавали субсидії, нараховували.
Скажіть, будь ласка,
легко, дуже легко
Легко.
дуже легко.
занадто, тому...
Ні, ну уряд обіцяв, чекайте, уряд обіцяв, що це буде легко, вони спростили систему отримання і вони якби дотримали свого слова.
Дивіться, через застарілі системи опалення Україна щороку втрачає два і шість мільярдів доларів. Це майже вдвічі більше, ніж передбачено на субсидії. Це означає, що Україна фінансує, так, фінансує власників монополіста, та, якому чим більше газу витрачається на втрати оці по застарілих системах, тим краще, правильно?
Ну, втрат там небагато, скоріше за все, мова йде про те, що обсяг, дійсно ті суперечки про норми споживання, коли газ нараховується за нормами, там можуть бути певні зловживання. Стосовно ж дійсно того, що в українців часто застаріле обладнання, це може мати місце такий факт, і на цьому сьогодні хоче зіграти Нафтогаз України, тому що є китайський кредит, який, ну, кредитна лінія, точніше, яка не розірвана, ще вона існує, і до сьогоднішнього моменту в листопаді минулого року мали вирішити питання, куди ці гроші, там три мільярди шістсот мільйонів доларів скерувати, так і не вирішили, бо Україна не може нічого запропонувати. І Нафтогаз включився з такою ідеєю, що виділити ці гроші на заміну котлів для населення. Але це, знову ж таки, це може бути, знаєте, закінчитись великим аферизмом, тому що ми пам'ятаємо компанію «Газтепло», яка колись була, коли після випадку в Алчевську позакуповували котли також для, для автономного опалення. Потім виявилося, що вони не були встановлені людям, гроші вже витратили. Тому це все дуже ризиковано, тому і китайці, скоріше все, думають, що
Пане Юрію, але є ще одна ідея для того, аби покрити ці витрати на транспортування і втрати газу під час транспортування, запровадити окрему плату для споживачів за транспортування газу, не лише за спожитий газ, але й за те, що цей газ спожитий перед тим дійшов до вашого помешкання чи будинку. Ваше ставлення до цієї ідеї, наскільки вона реальна, ця ідея?
Це прекрасно, це прекрасно.
вона може бути втілена в житті, в життя в Україні, але вона, я би так сказав, все-таки відірвана від реальності, знову ж таки, посилаючись на європейський досвід, там буквально в деяких країнах тільки існує така практика, більше того, споживач це навіть і не знає, йому все-таки виставляється це в тариф однозначний, він, він платить одну ціну, він не вникає, скільки там йому треба заплатити, там ще два долари, чи три, чи двадцять гривень.
А хто головний лобіст тоді цієї ідеї?
Е, ну, знову ж таки, зацікавлені в цьому облгази, безумовно, тому що вони отримують гарантований шлях, гарантований ресурс, там, метод отримання коштів. Тому що навіть якщо ти, наприклад, не користуєшся цим газом, так, ти все одно повинен заплатити там за, ну, як абонент, аб, абонплата. Так, хоча це неправильно. Все-таки є лічильник, є обсяг споживання газу, так, ти вже заплатив, більше того, тут треба розуміти, що основна маса мереж, вона була під'єднана ще за часів Радянського Союзу, уже давно, років десять-п'ятнадцять назад, вона вже себе відпрацювала. Не треба вже людям, знаєте, як то кажуть, відбивати гроші. Тобто, гіпотетично, да, ти в'їхав в новий будинок, компанія побудувала тобі нову трубу, і тобі скажуть, плати, дорогий товариш, там, на двадцять гривень дорожче, тому що нам треба. І ти погоджуєшся, бо ніби сервіс кращий, новий будинок, все таке інше. Але коли це пройшов певний час, все, ти вже не маєш це платити. Тому тут так само це дуже сумнівне питання, наскільки це доцільно запроваджувати сьогодні в Україні.
Оці тарифи, тарифи стали, по суті, центральною темою політичних ігор, спекуляцій і нарощування рейтингу. У нас на зв'язку Валентин Землянський, директор енергопрограм Центру світової економіки і міжнародних відносин НАНУ. Пане Валентине, я вас вітаю. Доброго, доброго вам дня.
Добрий, добрий день.
Пане Валентине, ми, власне, говоримо зараз про субсидії і тарифи головним чином. От Юрій Луценко, лідер фракції Бе Пе Пе, пообіцяв, що коли прийде Гройсман на посаду в крісло прем'єр-міністра, то комунальні тарифи будуть знижені. А наскільки ймовірно зниження тарифів? Чи це є якась така політична заява, чи це цілком реальна заява, тарифи можна знизити?
Це суто політична заява, тобто потрібні, <laughs> потрібні підстави на міжнародному рівні. Тобто у нас є домовленості з Міжнародним валютним фондом. Ну, тобто, якщо пан Луценко каже про те, що тарифи будуть знижені, це означає єдине, що у нас будуть розірвані відносини з ем ве еф. Тобто ми не розраховуємо на отримання будь-якого чергового траншу від ем ве еф, і тоді ми можемо абсолютно спокійно працювати, ну, <laughs> за власним бажанням, за власними правилами, тобто відкоригувавши тарифи і на газ, і відкоригувавши тарифи на комунальні послуги.
Тобто іншого способу е, змінити тариф в, в, в бік зменшення не існує.
Ні, ну, вибачте, це, <laughs> це є система, так? У вас, якщо збільшуються тарифи на електрику, якщо збільшуються тарифи на газ, ну, тобто на первинні енергоносії, тобто, відповідно, у вас будуть збільшуватись тарифи і на комунальні послуги на гарячу воду, будуть, будуть збільшуватись послуги на холодну воду, на опалення. Якщо відбувається зворотній процес, і ми говоримо про необхідність зниження тарифів на комуналку, тобто, відповідно, мають знизити тарифи і на газ, і на електрику. Але це напряму заборонено новим меморандумом з Міжнародним валютним фондом, до якого Україна, до речі, не приєдналася. Тобто немає підписів з боку України, але нема заперечень з боку Міжнародного валютного фонду щодо цього меморандуму. І там передбачено, що не відбудеться ніякого ні зниження комунальних тарифів, що не відбудеться ніякого зниження тарифу на соціальні норми, і більше того, соціальні норми не будуть збільшені для населення. Тобто йдеться про ті самі тисячу двісті кубічних метрів газу взимку для опалення приватних будинків.
Пане Валентине, ми говорили тут з паном Юрієм Корольчуком про те, що з першого квітня мала бути підвищена ціна на газ для населення, втім це не було зроблено.
Тому так,
Міністр Демчишин пообіцяв, що цього і не буде зроблено, вже майже вирівнялася світова ціна з тою ціною на газ, яка є в Україні для споживачів. Але цим зацікавився ем ве еф і висловив свою, своє занепокоєння.
На вашу думку, чи може бути повернення до цього питання коли? Восени, та я так розумію? І яке буде ставлення ем ве еф, якщо Україна не, не все ж таки не врегулює, не підніме до світового рівня цю ціну? І взагалі, чи не викличе з іншого боку це якесь, ну, соціальне схвилювання і соціальну напругу в країні? Вам слово.
Ну, давайте виходити з того, що соціальна напруга вже існує. Тобто ми маємо на сьогодні <clears throat> вже ті тарифи, які не підйомні, не підйомні для населення. Більше того, обсяги субсидій, до речі, уряд це визнав, пан Розенко заявив про те, що, ви знаєте, а ми не очікували, що буде такий обсяг субсидій необхідний для населення, коли піднімали тарифи. Ну, вибачте, будь ласка, це не, не, не личить державному діячеві, який, ну, по суті, розписався у власній недієздатності, що він не, не в змозі прорахувати наслідки дій уряду е, щодо населення. Ну, тобто у нас виходить така ситуація. Тобто, я ще раз повторюся, е, всі питання, що пов'язані з тарифами на газ, електрику і інші комунальні послуги, вони напряму пов'язані з співпрацею з Міжнародним валютним фондом. Тобто, якщо уряд приймає рішення стосовно розірвання цих відносин, ну, тобто будемо виходити якось самі, тобто будемо виріш... знаходити якісь рішення вже всередині країни, відшуковувати внутрішні резерви, нема питань. Якщо ж це просто політична заява, яка не має впливу на стосунки України з Міжнародним валютним фондом, ну, це трішки заспокоїти населення перед черговим підвищенням, до речі, не тільки на газ, яке відбудеться, але і на електрику, яке заплановане на вересень місяць, місяць поточного року.
Ну, з першого березня електрика вже подорожчала. Давайте трошки пізніше про ціни на електрику поговоримо.
Так. Дякую Валентину Землянському, директору енергопрограм Центру світової економіки і міжнародних відносин.
Дякуємо.
Дякую. Лишається вам кілька хвилин прокоментувати колегу. Що ви думаєте відносно того підвищення тарифів, розірвання співпраці з Міжнародним валютним фондом?
Ну, все абсолютно вірно, тому що дійсно або ми не дотримуємось вимог, і ми тоді вправі собі зменшувати тарифи, наскільки хочемо, враховувати соціальну складову, робити додаткове навантаження на бюджет, окрім субсидій. Самі субсидії, на жаль, ми побачили, що вони не виправдали своїх сподівань, і те, що от згадував пан Землянський слова Розенка, визнання того, що вони провалилася ця програма. Більше того, вона, на жаль, дійсно може негативно відобразитись в майбутньому для людей, оскільки яка, якщо така тенденція буде продовжуватись, то держава буде намагатися більш жорсткіше контролювати, тобто в тому числі перевіряти, чи дійсно люди не мають тіньових доходів, які ще, можливо, є приховані доходи, наприклад, чи люди самі живуть з кимось, ну, тобто, щоб, щоб зекономити, я би так сказав, для держави.
Дякую, пане Юрію. І найостанніше запитання про світло. Коли воно, от першого березня чергове подорожчання сталося, а далі що? Яка перспектива?
Ще два подорожчання, ще в вересні і на початку дві тисячі сімнадцятого року.
До яких показників?
До, має бути до дев'яноста копійок для тих до, до, до ста кіловат і гривня шістдесят вісім до вище ста кіловат. Але, наскільки я знаю, ен ка ер е вже розглядає в зв'язку з тим, що тарифи зростають на все, на вугілля вона зростає, проблеми там в вугільній галузі далі суттєві, то для населення, яке до ста кіловат, вже пропонують поставити гривня п'ятдесят, тобто фактично в два рази вище, А для тих, хто буде більше ста кіловат, там буде два п'ятдесят стояти ціна.
Ого. А як це корелюється з тим, що у нас дешева атомна електрика в країні?
На жаль, так. Е, ну, як ми бачимо, що там іде своя боротьба за ту дешеву атомну електроенергію, тому, скоріше за все, е, е, це ніяк не корелюється. Тобто будуть намагатися на цьому просто заробляти і, знову ж таки, перекладати частину витрат на населення, саме щоб населення вже все це оплачувало.
Ось такі невеселі новини від Юрія Корольчука, експерта Українського інституту енергетичних стратегій.